Грузинський суд. Гумористична мініатюра.
Прошу всіх встати. Суд іде.
Слухається справа Гогі із нашого села. Ви його всі знаєте. Він народився і виріс у нашому селі. Е. У, у чому він звинувачується?
На.
Тобі слово, найуважніший прокуроре.
Дякую, пане суддя. Шановні співвітчизники, хочу закликати вас усіх на найсправедливіше правосуддя для всебічного розгляду поведінки цієї людини.
Ох.
Я стверджую, що він не може носити високе звання справжнього грузина. Не відповідає йому, зовсім не відповідає.
О. Ох. Як це? Як це? Розкажи, шановний, не соромся.
Справа полягає в тому, що Гогі довгий час жив серед нас і маскувався під справжнього грузина. І лише останнім часом з'ясувалося, що він не відповідає цьому високому званню.
М-м. О, найдобріший прокуроре. Зачитай, будь ласка, матеріали звинувачення.
Ось доповідь. Спеціальна грузинська національна служба повідомляє, що ця людина не вміє співати грузинські пісні. Це по-перше.
Вах, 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 вах.
А? Не вміє танцювати грузинські танці. Це по-друге. Ха, ва, ка.
О.
Він навіть не знає грузинських анекдотів. Це нарешті по-третє.
Вах, вах.
Вах, вах, ну як так може бути? З цим треба розбиратися. Принципово.
О, надійний охоронець національних етнічних традицій. Прошу тебе говорити лише правду. Будь милостивий до обвинуваченого. Я думаю, що йому дуже знадобиться наша поблажливість.
Пане серйозний суддя, я стверджую, що обвинувачений навіть не знає жодної цитати з вітязі тигрової шкіри, так?
Йо, йо, отак.
О! Говори, недостойний, за що ти так не любиш нашого великого шату?
Вай, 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 вай.
Пане найсправедливіший суддя, я стверджую, що обвинувачений також не може нічого розповісти про велику царицю Тамар.
О,
О, жах, вах, вах, вах! Історію країни своєї зовсім не знає. Вах, як так можна, а?
неймовірно, неймовірно, яка неповага до нашої історії.
Пане найголовніший суддя, я говорю, що ця людина не може заспівати жодної грузинської пісні. Прошу вас провести слідчий експеримент. От нехай заспіває, а?
М-м. Отакої, який сором, який сором, ганьба на все селище. Слухай, ми будемо судити тебе за законом гір.
Ва, ва, ва. О, о.
Який ти грузин, е, в кінці кінців.
Ось ви самі побачите, яка це недобра людина. Ну, тоді, коли він вже зовсім нічого не може, нехай розповість хоча б один грузинський анекдот. Хоча б один. Хай навіть і не самий кумедний. Що, не знаєш анекдот? Ну як це? Як таке взагалі може бути?
Ох, вах, вах, вах.
Ну, розкажи хоч щось, хоч про довгий ніс, про шашлик, про баранчика високо в горах.
Так.
Не можеш? Ну тоді кажи тост.
О, давай. Я.
Це має вміти кожен грузин. Просто мусить. Обов'язково.
Так.
Говори. Про пташку, що полетіла до самого сонця і впала на дно самого глибокого ущілля.
О, я навіть не знаю, що з цим можна зробити.
Ва-ва-ва.
Вай, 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 вай.
Танцюй, недостойний! Це твій останній шанс. Ва. Ну? Що?
Вах, вах, вах. Я не можу на це дивитися. Не можу.
Гогі, у тебе залишився лише один єдиний шанс. Принеси нашого грузинського вина Цинандалі. Пий, пий, нещасний.
Ага, ну? Що? О, о.
Вох, вох, о, подивіться, подивіться. Схоже, він таки нормальна людина. Подає якісь надії.
Я, я, Гогі, що?
Ха.
Що таке, дорогенький? Що ти хочеш сказати? Що? Го- горло болить, Гогі? Вах, вах, температура! Голос... Гогі, Гогі. Ну що? Не можеш говорити. Вах, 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 Гогі. О.
Хо-хо-хо. О, слава Богу, слава Богу, це проста хвороба.
Ай, Гогі, Гогі.
Застуда, мабуть, але ж як налякав. Хо-хо-хо. Адже ми могли так зовсім втратити хорошу людину. Слава Богу, все добре. Як налякав. Тож давайте вип'ємо за наше здоров'я. Ходімо додому, любий. Не хвилюйся ж.
І за здоров'я нашого Гогі.
Не хвилюйся, шановний Георгій, ми з тобою.